Друзі, вітаю вас на нашому каналі. Сьогодні нашим бройлерам РОСС сімсот вісім з угорського яйця п'ятдесят шість днів. Ми сьогодні їх важили. Е, значить, вага, то, що ми чотири штучки зважили, від три тисячі вісімсот до чотири тисячі триста. Вважаю, результат прекрасний. Годуємо ми бройлера зерносумішю, яку я особисто виготовляю. Е, вважаю, що вона працює, що вона хороша, поживна. Жоден бройлер на ноги не сів, не поносили, жодних проблем ми таких, от, щоб з харчуванням ми не мали. Відео попередніх рецептів від нуля до трьох тижнів, від трьох тижнів до шести тижнів корм для бройлера є в описі до цього відео. Там же будуть результати зважувань від народження і по сьогоднішній день. Кому цікаво, проходьте, дивіться. Там же викладу рецептуру для індиків БІГ шість від п'яти тижнів і до забою, зважування індиків БІГ шість. Це все на зерносуміші, яку я виготовляю, і рецепти для індиків БІГ шість. А сьогодні хочу розказати, ми вже перейшли на фінішний відкормочний, ну, корм, відкормочну зерносуміш. Хочу розповісти рецепт, можливо, комусь це буде корисним. Значить, використовуються, звісно, всі інгредієнти, які є на базарі, нічого складного, соєвий шрот, соняшна макуха, пшениця, кукуруза, кормові дріжджі, фуз або риб'ячий жир. До речі, я вважаю, що тільки завдяки риб'ячому жиру ніхто не посідав на ноги, тому що сидять вони у нас достатньо скупчено, місця там мало. Я замішувала раз на фузі, раз на риб'ячому жирі. Так, до, ще до корму додаю сорбент мікотоксинів і в якості вітамінів роки-роки користуюся отакою живиною, кормова, кормовий концентрат, амінокислоти, вітаміни, мінерали для птиці. Для всіх використовую, для малих, для старих, для бройлерів, для індиків, для несушок, для всіх. В якості кальцію так само від виробника живини. У них є кальцієво-фосфорна мінеральна суміш, от називається сальцій, кальцій. Теж нею задоволена, замовляю напряму з сайта. Сьогодні замовила, завтра отримала, упаковка прекрасна, ну, я задоволена. Так от, рецептура. Я вже відважила, повірте мені на слово. Кукуруза три тисячі шістсот. Дальше. Пшениця у мене два сто. Половину пшениці висипаю, половину залишаю. Ставлю на ваги. В цю пшеницю я додаю двадцять грамів сорбенту мікотоксинів. Він називається у нас ось Адсор Он я купила в звичайній ветеринарній аптеці, різні є вони. Додається від десяти до тридцяти грамів на десять кілограмів суміші, але я додаю двадцять, тому що все-таки зерносуміш мало лі що. Рівномірно це розсипаю. Сюди ж додаю двісті грамів кальцію, сальцію. Сюди ж обов'язково для всієї птиці, повторюсь, для малих, старих, несучих, індиків, бройлерних, завжди додаю кормові дріжджі. Це джерело вітамінів групи Б. Особливо важливо для бройлера і особливо важливо для бройлерного індика, такого як БІГ шість, Hybrid Converter, Бют вісім, по-моєму, теж крупні важкого, ну, середньоважкого кросу. Це комплекс вітамінів групи Б, тому що найперша причина, наприклад, чого індик сідає на ноги, це нестача вітамінів групи Б. Що стосовно несушок, несуться на відмінно. У нас породні і кросові м'ясо-яєчні несуться на максимальних своїх можливостях, скажімо так. Яйце крупне, хороше і дуже смачне. Для бройлера так само. Додаю вісімдесят-сто грам, скільки всиплю. Ну от я всипала вісімдесят п'ять грамів. Все. Тепер це все діло на суху я добре перемішаю отут у відрі. Для чого це робиться? Щоб отой сорбент, то, що дрібне, пилове, щоб воно розмішалося в якійсь кількості пшениці, крупнішої фракції. Замішую на пшеницю, тому що помітила, що мої кури найкраще вибирають спочатку пшеницю. Зробила. Далі я чергую. От у мене є ветеринарний риб'ячий жир і у мене є соняшний фуз. Я ще декілька замісів от зроблю на риб'ячому жирі, а вже коли до забою за тиждень-півтора, коли вже до остаточного забою, я вже буду робити виключно на фузі. Але риб'ячий жир я довмішувала від самого малого, додавала мінімально. Спочатку двадцять мілілітрів на десять кілограм, потім тридцять, поступово. Ніхто не сів на ноги. Вважаю це прекрасно. Налью риб'ячого жиру, ну, теж сімдесят-вісімдесят мілілітрів налью. От, сімдесят налила, достатньо. Якщо поступово жир вводити або будь-яку жирову е, складову, е, то якщо поступово, поносити не будуть. Якщо бахнути повністю, то можна мати приколи, скажімо так. І тепер оце, що у мене є, отут добряче перемішую в цьому відрі. Так роблю для чого? Жир, жир розповсюдиться, і завдяки жиру на пшеницю налипне, можливо, не вся пилова частина дріжджі, кальцій і сорбент, але все-таки більше налипне. Все, перемішала. Далі сюди. Далі пішло по рецептурі. Е, так, соняшний, соняшна макуха. Ми все перемелюємо, не гранулюємо. Соняшна макуха півтора кілограма, соєвий шрот перемелений два кілограма. І сюди ж, то, що я кажу, живина, п'ятсот грамів живини. Хочу звернути вашу увагу, якщо ви гранулюєте, то живину не рекомендується нагрівати вище, ніж шістдесят градусів. Тому будьте уважні. І це все діло я акуратно перемішую, намагаюся ретельно, приретельно. І готовий корм у нас є. Звісно, що я не наробляю багато, я роблю отак на тиждень. Тому що зараз погода достатньо жарка, щоб не окислилось, щоб не скисло. Це мене не влаштовує. Це із-за того, що тут є жир. Якби це діло замішувалося все без жиру рибячого або взагалі без фузу, тобто без жирової складової, яка може закислитись від високих температур, то можна наробити і на три місяці зразу і вже використовувати. Ось такий корм виходить. Мелем ми всю дорогу, у нас як стоїть одна решітка, на ту решітку ми і мелем. То середня решітка в, в, цій, в зернодробарці. І для малих, і для старих, для всіх мелем однаково. Е, несушки то трошки хочуть перебирати, що там є, а бройлер, бройлер їсть все підряд. Ну, їсть це культурно сказано, бо ну, ломлять, так я вам скажу. От. Але результати на цій зерносуміші гарні. Кому, можливо, це цікаво і корисно, то беріть собі до уваги. Вам дякую за перегляд. Бажаю вам, вам, нам всім миру, добра, злагоди, гарної птиці продуктивної і всього найкращого.